Пане міністре, скажіть, чи, які кадрові зміни плануються в командуванні Збройних сил? Чи планується все ж таки відставка головнокомандувача Валерія Залужного і командувача об'єднаних сил Сергія Наєва? Чи вносили ви такі подання? Дякую. Да. Перше. В військовій компоненті завжди бувають зміни, тобто ротації, зміни, виношення іноді? Регенерація, хтось переводиться в резерви в військовому керівництві. Завжди є перехідні речі, які були до мене, і з якими я дуже відкрито до суспільства і до своїх колег в військовій компоненті відношусь. В цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з Лавкомом. Вітали командуючу суботу військ. Тому я завжди ну, жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу: а в ті раз хто звільняє тебе. Тобто, в цьому плані я завжди відкритий, якщо є такі питання. А буду повідомляти, негайних таких питань немає. Були перехідні з деякими командувачами. Я завжди питав Валерія Федоровича: я кажу: якщо ці перехідні питання по деяким людям були, які рекомендації, кого ми можемо? Як ви знаєте, ми можемо ротацію робити або переводити на окремі посади. От тут є керівник ДКП. Він більш фахово може розповісти, як це відбувається. Дякую. Тому в цьому плані, а таких питань, як росіяни хочуть або наші вороги розкачати хочуть немає. Якщо вони будуть, я вийду з цим питанням і розповім. Бачу, це дуже багато питається в суспільство. Хочу зазначити, що все, що потрібно для того, щоб перемагати, ми робимо.